Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Зараз розповім, які дні ідеально підійдуть для того, щоб висівати огірки та висаджувати розсаду у відкритий ґрунт навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Я дам найкращі дати за місячним календарем, а ви обирайте для свого регіону та клімату. Календар складено для усієї території України за київським часом. Нагадаю, що саджаємо та сіємо огірки на зростаючому місяці у родючі знаки, тоді врожай буде дуже гарним. Тож записуйте дати дев'яте квітня з п'ятнадцятої години, десяте квітня та одинадцяте квітня до шістнадцятої години. Це зростаючий місяць у тільці, продуктивний, родючий і вологий знак. Розсада швидко і легко приживеться, а потім буде добре рости, у неї буде міцна коренева система. Рослини непогано переносять перепади температур, вони будуть витривалі та врожайні. Огірків буде багато і вони довше зберігатимуться. Наступні дати чотирнадцяте та п'ятнадцяте квітня, зростаючий місяць у раці, дуже родючий і вологий знак. Він дає рясний врожай, стійкість до шкідників. Він сприяє наповненню вологою усіх частин рослини, тому огірочки будуть соковиті та смачні, але довго не зберігаються. двадцять перше, двадцять друге та двадцять третє квітня, зростаючий місяць у Терезах. Це родючий вологий знак, який сприятливий для посадки більшості овочевих культур. Коренева система рослин розвивається потужно, плоди виростають красиві, соковиті, смачні. Посаджені рослини більш стійкі до хвороб і шкідників. Розсада добре приживається і дає великий врожай, а ще насіння буде високої якості. Наступні дати у травні – одинадцяте, дванадцяте та перша половина тринадцятого травня – це зростаючий місяць у раці, дуже родючий і вологий знак. Він дає рясний врожай і стійкість до шкідників. Огірки будуть соковиті, смачні, але довго не зберігаються, тому вони підходять для їжі та консервування. Друга половина вісімнадцятого травня, дев'ятнадцяте та двадцяте травня, зростаючий місяць у Терезах. Родючий і вологий знак, який сприятливий для посадки більшості овочевих культур. Плоди виростають гарні, соковиті, великого розміру. Посаджені рослини будуть стійкі до хвороб та шкідників. Розсада огірків добре приживеться і дасть великий врожай, а ще високоякісне насіння.
двадцять перше та двадцять друге травня – це зростаючий місяць у Скорпіоні. Дуже родючий і вологий знак, він дає рясний врожай, надає рослинам витривалості та життєстійкості, підвищує виживаність рослин, їхню стійкість до стресів і несприятливих умов, заморозків, посухи, пошкодження шкідниками. Садити і сіяти, і пересаджувати у ці дні можна усе. Огірків буде багато, і вони довше зберігатимуться, а ще дадуть високоякісне насіння. Тож саджаємо та сіємо огірки за місячним календарем.